Доброго дня, шановні присутні, шановні е, депутати. Е, сьогодні, двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, о п'ятнадцятій годині ми проводимо позачергову сорок дев'яту сесію Таїровської селищної ради восьмого скликання. До селищної ради обрано двадцять шість депутатів. Е,
Пан Буславський, пан Синеговець, ви можете не розмовляти?
дякую. Е, присутніх двадцять два, відсутні чотири. Згідно сорок шостої закон, сорок шостої статті Закону України про місцеве самоврядування в Україні, кворум необхідний для початку роботи у нас є. Засідання оголошується відкритим.
А? Час буде реєстрація.
Шановні депутати, нам необхідно визначитися щодо порядку денного нашої сесії. Рекомендований порядок денний містить у собі чотирнадцять питань.
Регистрироваться. Зарегистрироваться депутатом.
А. Прошу депутатів зареєструватися.
Так, є, да?
Да.
Рекомендований порядок денний містить у собі чотирнадцять питань. Чи є у когось зауваження, доповнення?
Немає.
Якщо немає, пропоную проголосувати за затвердження порядку денного та за основу та в цілому. Рішення прийнято. Так, дякую вам. Порядок денний затверджений. Переходимо до затвердження регламенту роботи сесії. Пропоную провести сесію Таїровської селищної ради за тридцять хвилин. Для інформації додати до десяти хвилин, для виступу до п'яти хвилин, для доповідок до трьох хвилин. Є інші пропозиції? Якщо немає, прошу голосувати. Регламент роботи сесії затверджено. Дякую. Переходимо до обговорення питань порядку денного нашої сесії. Що можна, да, Марсел? Перше питання у нас про затвердження порядку землеустрою щодо відведення та передачі Гусєву Дмитру Леонідовичу у власність земельної ділянки.
Рішення прийнято. Наступне друге питання про внесення змін до рішення Таїровської селищної ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча один про бюджет Таїровської селищної ради територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рішення також прийнято. Наступне третє питання про звіт Таїровської селищної ради про виконання бюджету Таїровської селищної територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Рішення прийнято. Наступне питання чотири. Про е, закріплення майна на праві оперативного управління за управлінням гуманітарної політики Таїровської селищної ради. Прошу голосувати.
Угу.
Рішення прийнято. П'яте питання про внесення змін до рішення селищної ради від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот двадцять три про затвердження структури та штатної чисельності працівників у закладах освіти та культури Таїровської селищної ради. Голосуємо. Рішення прийнято. Наступне шосте питання про затвердження положення про призначення та виплату стипендій обдарованим та талановитим дітям Таїровської селищної ради територіальної громади на період дві тисячі двадцять п'ятого та дві тисячі двадцять сьомого років. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення Таїровської селищної ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двадцять три про затвердження програми «Соціальний захист населення Таїровської селищної територіальної громади» на дві тисячі двадцять п'ятий та дві тисячі двадцять сьомий роки.
Рішення прийнято. Наступне питання вісім. Про внесення змін до рішення Таїровської селищної ради від нуль восьмого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер двадцять п'ять про затвердження положення та порядок надання адміністративної, надання адресної одноразової матеріальної допомоги жителям Таїровської територіальної громади та іншим категоріям громадян за рахунок коштів бюджету громади. Прошу голосувати.
Ну, а що гребся?
Рішення прийнято. Наступне дев'яте питання. Про надання згоди на прийняття в комунальну власність Таїровської селищної територіальної громади
Не звоните мне! Все.
квартири номер сто дев'яносто чотири. Продовжимо, шановні.
Я прошу уваги.
сто дев'яносто четвертої квартири е, багатоквартирному житловому будинку номер шість, розташованого за адресою Одеса, Одес, Одеса, Одеська область, Одеський район, село Лиманка, Жемчужна, жилмасив Дружний. Голосуємо. Рішення прийнято. Наступне десяте питання, так? Про передачу безоплатно громадяну, громадян, громадянці Кузнецової Валентині Анатоліївні у власність квартири, розташованої за адресою Одеська область, Одеський район, село Лиманка, жилмасив Червоний хутор, вулиця Лабораторна, будинок номер шість, квартира номер одинадцять. Прошу голосувати. Я не чекаємо чи...
Ні-ні. Ні.
Ні, ні, ні.
Рішення прийнято.
Срочные похороны.
Наступне одинадцяте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення та передачі у приватну власність Стекачевій Зінаїді Михайлівні. Прошу голосувати.
Рішення не прийнято. Відхилено. Наступне у нас дванадцяте питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо, щодо відведення у власність земельної ділянки Костиркіну Геннадію Валентиновичу. Прошу голосувати. Знову, знову заарештували.
Ага. Хорошо. Нормально. Я думаю, что
Також відхилено. Це було тринадцяте, так? Наступне тринадцяте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення та передачу у власність земельної ділянки Грузіну Денису Миколайовичу. Прошу голосувати. М? М. тринадцяте рішення також відхилено. чотирнадцяте останнє питання про викуп, вилучення земельних ділянок для суспільних потреб. Прошу голосувати. Останнє питання таке ж відхилено.
А, так. Порядок денний нашої сесії вичерпано. А, хочу, прошу вашої уваги. У мене тут є ухвала суду, хочу її зачитати. Довожу до вашого відома, що ухвалою Кіровоградського окружного адміністративного суду від шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у справі номер, номер триста сорок вісім тисяч сімсот сімдесят шість двадцять один суд вирішив зобов'язати депутатів Таїровської селищної ради, а також голову Таїровської селищної ради Хасаєва Тимура Хасановича подати звіт про виконання рішення Кіровоградського окружного адміністративного суду від чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року у справі номер триста сорок дріб вісімсот сімдесят сім шість дріб двадцять один у строк один місяць е, з дня набрання законної сили даного, даною ухвалою суду. Зобов'язати Таїровська селищ... голову Таїровської селищної ради Хасаєва Тимура Хасановича забезпечити вручення ухвали суду кожному депутату селищної ради та надати інформацію щодо цього, а також інформацію щодо дати свого народження та реєстраційного номеру е, облікової картки платника податків, а також дати народження та також картки платника податків кожного депутата. Так, обов'язковість виконання судових рішень е, встановлено статтею сто двадцять дев'ять один Конституції України та частини другої статті чотирнадцятої Конституції України. Для виконання вказаної ухвали Кіровоградського окружного адміністративного суду від шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вам було надано супровідний лист з наведеною ухвалою. Разом з тим, наведену ухвалу було направлено і в сам Кіровоградський окружний адміністративний суд листом на адресу селищної Таїровської селищної ради для кожного депутата і відповідний лист з примірниками ухвал реєстрований за номером сорок шість нуль два нуль сім від нуль восьмого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім того, надаю вам і лист, яким вважаю з доцільним для виконання ухвали суду надати мені інформацію щодо дати вашого народження та реєстраційного номеру облікової картки платника податків та інформацію, що у разі невиконання вказаного судом зобов'язання у суду будуть е, Підстави для винесення на кожного депутата окремої ухвали та в подальшому підстави для притягнення до відповідальності за невиконання рішення суду. У мене, да, в мене це всі листи є. А? Якщо питань ні у кого немає, тоді всім дякую.
Немає.
Засідання оголошується закритим.
Шановні депутати, прошу підійти і отримати ці листи. Ось зараз тут буде спеціаліст. Все швиденько. Сказали, що тут?